24 лютня 2022 року Московія віроломно напала на нашу неньку країну. Незліченні орди орків, керовані страхом та ненавистю до всього живого, почали руйнувати всеньке, до чого могли дотягтися. Під приводом свого царя Ліча ця нечисть судомно кидалася туди-сюди, хапаючи весь лут на своєму шляху. І єдине, що об'єднувало їх всіх, це перманентна та невідворотня смерть. Відсутність адекватних вказівок, злиднецьке лутання всього та перманентна смерть. Так це ж нагадує класичний roguelike. Це була така підводка до розповіді про оці ваші ігрульки. А ще, якого облизня я впіймав, допоки готував цей відеоматеріал. На ютуб-каналі Бірдекель вийшло відео такої самої тематики, тільки інформативніше та професійніше. Так що раджу вам зиркнути посилання в описі. Отож, здоров був слухачі, мене звати Віталик, вітаю тебе на каналі Matataz. Roguelike загалом це ще та дрочня, піджанр ігор, який виник на початку 80-х років завдяки грі Rogue. І виглядало це все, не доведи господи, як срані судоку з кросвордів твого діда. Графон, коротше, гівно. Але не тільки в графині діло було. Кілер-фічею Роуга була випадкова генерація рівнів та луту, що відкривало безмежний потенціал для перегравання. Кожен забіг був відносно різний, і це було як ковток свіжого повітря в часи, коли всі мультимедійні забави були лінійними аркадами. Але що єднало всі відеоігри в той час, крім пітливих задротів, які їх грали та створювали? То це пекельна складність. Надрочені руки школяриків та ботанів барабанили по клавішам один сперед одного, тому щоб кинути їм виклик, усі ігри повинні були бути до стобіса складними. Важкість вкупі з рандомною генерацією перетворювало кожен забіг на імітацію русачка на мінному полі, де все в більшості випадків закінчувалося смертю. І тоді все по новій, ніяких збережень і кожен раз у нових умовах. В наступні роки час від часу виходили ігри, які так чи інакше черпали натхнення з Роуга. Проте цей жанр завжди був нішовим марципаном для справжніх хіканів. Але з доступністю обчислювальних машин та консолей аудиторія відеоігор росла як рельєф грудей молодшої сестри твого кореша. І це вже важко було ігнорувати. Запит на різноманітність ріс, а для інді-розробників рандомна генерація давала можливість відносно невеликими силами створити щось дійсно масштабне. Тому з'явилося повно ігор з дещо спрощеними елементами роуглайків. Так і виник підпіджанр roguelite. Я в свій час, завдячуючи швидкому як блискавка модему Інтертелеком та 10 гігабайтам на місяць, мав змогу качати лише щось невелике, тому інді-ігри та порно-манги виручили мої пустотливі ручки від нудьги. І зараз я вам розповім про краще з того, що я чекнув. Ну, сьогодні про ігри, а якщо буде 100 лайків, наприклад, то візьмусь за відос про манги.
Це байт на вподобайку, тому гарантій ніяких не даю. The Binding of Isaac Rebirth. Це перше, що спадає на думку після випічки, коли я чую слово «рогалик». Один із перших проєктів, який виріс з флеш-гри на широку ігрову сцену. Пригоди Ісаака – це ідеальне поєднання аркадного геймплею з процедурною генерацією рівнів, ворогів та луту. Максимально спрощені механіки, нічого лишнього, лише гравець та купа рандомного піксельного гивна. Айзек – це хлопчина, що поринає у світ своїх страхів, де постійно плаче, ніби проходить курс історії України. Але не просто рюмзає, а реве по-македонськи і слізьми, наче печеним свинцем, бореться із хворобливими витворами своєї уяви. Відвертий сюжет про сімейне насильство з релігійним підтекстом розірвав не одну сраку різних скріпоносців. Але на гру жаліються тільки ті, хто її не грали. Кожен забіг підземеллями дивує новими кімнатами, воріженьками, босами та модифікаціями, які, до речі, правдиво відображаються на самому хлопчині. І ці трешові комбінації додають долю фану. Це як NFT, тільки без скаму. Тому типова ситуація, коли під кінець забігу доводиться бігати в обіцяних ритузах з очима лазерами, блюючи в різні сторони на кровожерливих глистів, а в кінці кінців стикнутися з головним кошмаром аб'юзивною матір'ю. Все це різноманіття, яке не перестає дивувати тебе чимось новим на протязі сотен годин, подарувало грі таку популярність. Тому після Айзека інді-сцена забавовнила всякими рогаликами всіх видів та варіацій. А якщо взяти елементи класичних платформених аркад і змішати це все з елементами роуглайка, вийде Spelunky. Це серія ігор, яка увібрала в себе все найвеселіше з класики. Швидкий платформінг та спасіння принцеси з аркад, пошук скарбів, пастки та загадки з пригодницьких ігор та генерація рівнів з рогаликів. Додайте до цього всього фізику, де таке враження, що все летить тобі прямо в баняк і пробує тебе вбити, та можливість руйнувати практично всі структури на рівні, і ви отримаєте прекрасний пекельно складний платформер, який буде вас страчувати за кожен необачний рух. Або і просто так, бо може. Але безліч ворогів, локацій, персонажів, подій, предметів не дасть вам згоріти і все покинути. Ну та й азарт золотошукача ніхто не відміняв. Але якщо вам і цього замало, мої виродокопи, виймайте пальці з носа і зовіть свого коріша. Чи дівчину, але все ж краще друзів, тому що все може сумно і раптово закінчитися. Тому що в Spelunky є режим протистояння до 4 гравців. Це тотально анархічні заруби з купою приблуд для вбивства своїх суперників та самого себе. Максимально потішна забава, краще один раз спробувати і байдужим ви не залишитесь.
Ну, а якщо ви, типу, круті чуваки і в дитячі 2D ігри ви не граєте, то я запропоную вам Risk of Rain 2. Це продовження класичного платформеру з ударом на грінд модифікаторів, тільки вже цього разу в крутому і модному 3D. І тут ви будете вигрібати у всіх трьох вимірах. Стильний low-poly графин з часів молодості ваших батьків та шикарний музичний супровід з тієї ж епохи занурить вас в трансцендентальний ганплей, що буде вас тримати в напрузі аж до самих титрів. Але до них ще треба якось дотягнути, а зволікати вам ніхто не дасть, бо вбивчою фішкою ризику дощу є крива складності, яка безупинно рухається та прокачує недругів. А наволоч тут така ж наркоманська, як і локації. Чернь тут є на всякий смак. Якісь літаючі додіки, стрибаючі гниди, всякі роботи, інопланетяни, і всі щось стріляють, кусають, бігають, але це дурниці. Натуральний дискач з пиздюлями під стробоскопом починається, коли вилазить бос. І щоб перейти до наступної локи, його або їх обов'язково прийдеться долати. І чим довше будеш шлятися, тим зліщим вийде керовнік. Але якщо не зафармиш достатньо луту, то теж відлетиш, як молодий гівняр на першому слемі. От і доводиться постійно тримати темп, бо всі злоті не заробиш, а витрачати їх є на що. Десятки предметів різної степені паршивості, які всі стакуються, так що білдів тут можна напридумувати безліч. А тепер згадуємо, що це рогалик, тобто оцей весь контент, локації, моби, боси та предмети процедурно ранжуються, тобто кожен забіг буде відносно інакшим. Так розробникам ще й цього собакам було мало, і вони тобі дають вибір з дюжини героїв, кожного з яких свої вміння та тактика застосування. І навіть можна ще повідкривати нові здібності. Практично діабло від стрілялок виходить. Коротше, іще я не розказав про купу секреток, артефактів, що додатково ускладнюють сесію, як ігрову, так і в універі. А гра і без того достатньо складна, рандомна та часом просто поза межами розуміння. Risk of Rain 2 – це приклад самобутньої забави, яка здатна заволокти з головою. І як вишенька на торті, тут є можливість залітати в це епілептичне місиво зі своїми приятелями, що множить фан від цього всього на розмір вашої компанії. Удачі! Ну і фатить на сьогодні. Я вас ознайомив з витоками жанру roguelike, з кількома яскравими представниками роуглайтів, постарався збудити цікавість до інді-геймінгу та трохи розважити вас і себе в цей тяжкий час. Я переграв у бісову гору рогаликів, тому якщо ви мали б бажання глянути другу частину, до прикладу, то можете сповістити мене про це в коментарях. Отож, дякую за увагу, ставте славно, дзвоники, залишайте відгуки, підписуйтесь, може, вже на канал, бережіть себе, слава Україні, слава ЗСУ та слава Ісусу Христу!